Мурашка і чарівне насіння. У мурашнику, схованому між корінням старого дуба, жив допитливий мурашка на ім'я Краплинка. Він завжди дивувався красі природи та мріяв створити найпрекрасніший сад для всіх мешканців лісу. Одного дня Краплинка почув від старої мудрої бджолки легенду про чарівне насіння. Воно могло вирости у дивовижну рослину, яка приносила мир та гармонію всім, хто її бачив. Краплинка вирішив знайти це насіння. Він запитав у метелика, де шукати, і той сказав, що чарівне насіння ховається в найглибшій частині лісу. Дорога була нелегка. Краплинка мусив обійти глибокі ями та оминути хитрих павуків. Але його бажання допомогти мурашкам було сильнішим за страх. Нарешті він знайшов старий пень, у тріщині якого блищало маленьке золотисте насіння. Краплинка обережно взяв його та повернувся в мурашник. Разом із друзями вони посадили насіння, поливали його краплинками роси та доглядали за ним. Через кілька днів з'явився паросток, а потім чудова квітка з яскравим сяйвом. Мурашник наповнився ароматом, а лісові мешканці приходили подивитися на диво. Краплинка зрозумів, що справжня чарівність – це доброта, турбота та любов до рідної землі.